Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому нестандартному відео. Я запитав вас в телеграм-каналі, чи хочете ви побачити огляд на містера Кріштіану Роналдо, якого я купив під перепродаж, коли йому піднімуть максимальну ціну, і ви сказали мені: так, зроби нам, будь ласка. Ви попросили, я роблю, тож це буде експериментальний формат геймплею, який набере 3 перегляди, як завжди, але якщо для вас це було важливо, якщо ви попросили, то хто я такий, щоб вам відмовляти. Отже, якщо вам такий контент до вподоби, буду дуже вдячний за будь-яку підтримку, особливо від постійних глядачів, щоб якось, можливо, це відео допомогти просунути. Якщо ви новенькі на каналі, підписуйтесь, можливо, в майбутньому таких оглядів буде більше. Ну а на сьогодні в нас містер CR7, High Low Work Rate, 5 зірочок Skill Moves, 4 зірочки Weak Foot. Куплений за 11 мільйонів 400 тисяч монет. Максимальна ціна, яка наразі в нього є. Я очікую, що після підняття максималки він має коштувати дорожче, тому що 28 матчів, ви вже бачите статистику, не буду тут приховувати, спойлерити щось. 42 забитих м'ячі, і з цих 28 матчів суперника 3 чи 4 точно вийшли при 0-0. Відповідно, відраховуйте ці цифри. Всі матчі були зіграні у Вікенд-лізі і у дивізіонах. Починав я Вікенд-лігу з рахунку 2-2 через дисконекти, які були тоді в нас ввечері в п'ятницю, коли неможливо було грати. І, відповідно, зі статистики десь 6-2, по-моєму, 5-2, 5-2. Я купив на статистиці 5-2 Кріштіану Роналдо. І сьогодні в вашій увазі буде нарізочка тих моментів, які ми не грали на стрімі. Один матч ми протестили на стрімі, можете переглянути, він доступний в секції Твіча. А все інше буде вашій увазі сьогодні. Нарізочка і нагороди за той ранг, який мені цей містер Кріштіану допоміг отримати і вибити. Статистичні показники. 93-й pace, 91-е прискорення, 94-та дистанційна швидкість. І в мене були сумніви, а чи буде він бігти гарно, бо в нього є своя специфічна моделька, інколи розгін трошки бажає залишати кращого, але ми на це поглянемо. Удари 99. Які питання? Все 99, окрім ударів з льоту. Вау! Передачі 86, як ви можете побачити, я пробустив йому швидкість передачі і дріблінг за допомогою стилю зіграності двигун. Я думаю, для гравця його позиції має вистачати. 94-й дріблінг і тут баланс 89-й, це завжди проблема карток будь-яких містера Сі. І, відповідно, я йому пробустив його двигуном. Але я бачу, що люди кидали йому і каталізатор. Я не пробував на каталізаторі, тому що мене повністю влаштував двигун, і в поганому геймплеї той дріблінг і буст до дріблінгу, який він отримав, мене також повністю влаштували. Контроль м'яча, реакції і зібраність 98. І ви побачите також, як це впливає на його ділі на футбольному полі. 99-та гра головою, 99-ті стрибки. Мені вам казати чи ні, що це майже чіт-код при Кутових при грі головою має бути, а там зараз побачите. Плейстайли, PowerShot. На мою суб'єктивну думку, оце, напевно, один з небагатьох мінусів цієї картки. Якщо б вони йому дали finesse shot, то це все було просто все. Це і так in-game картка, а було б просто все. Ball control, R1 дріблінг є, прекрасно. First touch і press proven, і це дуже сильно впливає. Саме ця комбінація плейстайлів, First touch і press proven, вона допомагає обробляти м'яч в умовах поганого геймплею, якщо ваш суперник, він використовує тактику пресингу або 71 глибини. Quick Step – прекрасний playstyle, який має допомагати йому компенсувати недостатню швидкість, і, в принципі, через який я і кидав йому двигун, а не каталізатор, щоб він краще прискорювався. Батарейка – це також класно, має допомагати бігати весь матч. І були в мене і по 120 хвилин матчі. Також побачите, Кріштіану жодного разу не був замінений і посаджений на лаву для запасних. Трівела, звичайний playstyle і Aerial Plus. Ми розуміємо, да, що вкупі з стрибками 99 і грою головою 99, а також звичайний сірий Power Header, це має бути просто люта імба. Окрім того, плюс в нього на картці, це означає, що заграти його в команді не буде проблемою. Якщо вам пощастить його вибити, або якщо ви, можливо, натрейдили за допомогою моїх порад і захочете купити собі цю картку в склад, то залінкувати, на відміну від інших версій Кріштіану, в тому числі і Team of the Year, цього монстра не має бути проблемою. Друзі, отакий коротенький вступ. Сподіваюся, це відео вам сподобається. Ви часто мене критикуєте за те, що я, в свою чергу, критикую її за поганий геймплей, за сервери, за те, що в цю гру неможливо грати в 99% випадків, але подивіться просто на емоції, які в мене були під час цього відео, під час гри, коли я потрапив в адекватний, більш-менш, наскільки це можливо, геймплей. Я себе тому і вирішив дограти цю вікенд-лігу до кінця. Тож бонусом наприкінці цього відео ви отримаєте мої нагороди за поки невідомо який ранг. Також я вважаю, що дуже важливо вміти посміятися над собою, а тому Кріштіану Роналду. Приємного вам перегляду. Вау, як він забігає, ви бачили? Просто сам. Ого, і це червоний таймінг, ясно. <laughs> Сам на штучному інтелекті знаходить цю зону. Просто залишається закидання натиснути. Отак, дівчинка поп.
Сію! Як він сам відкривається, як він знаходить ці зони, я не можу. Ну, із такого кута на зеленому таймінгу, то до побачення. І туди. Ой! Я не вмію бити головою, чесно. Я знаю, що це має бути як пенальті, але ну, я не вмію. Саліба. Он, це має бути гол. Кріш, давай, давай, давай. Давай, малий, давай, давай. Бум! Кріштіану Роналду. <laughs> Я як дитина просто, я не можу. Вау. Ближній кут. Кріштіану Роналду. 5 star weak foot. Йому не потрібно. Тому що вона вже в нього є. А це скрипт всі, я не знаю. Я вибачусь. Там мав бути Мегіді Cancel, але це просто вау. Це просто неймовірно, що він робить. Я не знаю, як там м'яч в нього опинився. Суперник крутить там свої теж Мегіді Cancel, він показує, в мене працює Мегіді Cancel, bro. Я кажу йому, окей, да, подивіться на пас від Шабі Алонсо. О, ще й паси гарні, окей. Кріштіану, я не можу. Просто це неймовірна карта. Я не грав за кращу карту в FC 24. Просто на будь, ну, вау. Мені нема що просто сказати. Сю! Це ще й пас від Альфонсо Девіса. Ця контратака. Цей пас в дотик від Філа Фоудена. І ця, звісно, позиційна гра від Кріштіану Роналду.
Сію! Кріштіану Роналду. Як пенальті просто, якщо не виходить з воріт. Але суперник гарно крутить, то треба бути обережним, до речі. Ай, смішно. Окей. Бро, вибач, це просто Кріштіану Роналду. Це не я. Оу! Бачиш, що ти зі мною зробив? Все, я почав помилятися. Вау, Кріштіану сам шукає зону. Кріштіану Роналду. А! А! Уф! А якщо б він там забив, ну. А. Да, це мінус, до речі, гри. А він дарма ти не виходиш, друже. То дарма ти не виходиш, то треба виходити воротарем заздалегідь. Ти що, тут. Ай! То бачиш, пощастило, що поперечина. Але треба виходити тут обов'язково, коли там тим паче Кріштіану. Ай. Ай. Кріштіану Роналду. Але містер Кріштіану Роналдо після забігання і передачі від Хьон Мінсона. Суперник помиляється. Але у нас не виходить щось. О, от ось ми пресспрован. І отак. Ой-ой-ой! Нічого собі! Поп! Яка умнічка.
Тут містер Кріштіану Роналду і Соналдо з прес-провен своїм. О, пішли Магіді кенсели. Добре. Є, умнічка. І Кріштіану. Я б теж вийшов, братан. Але поп, але Кріштіану, але комбінація. Дотиснули. Туди. Кріштіану! Як? Роналду. Передача від Кріштіану Роналду і Хьон Мінсон. Дальня стійка. Не знаю, яким чином там п'ятірочка на weak foot. Але замикає цей простріл. Блять. Молодець. Кріштіану Роналду. Дальній кут просто. Іди сюди. З льоту після whipped pass від Альфонсо Девіса. Ну, пенальті, да. Де наш містер Сіу? То ти будеш байтити когось іншого, а не містера Сіу.
Блять, анімація. Соналду, Соналду, дякую. Але анімацію Кріш обрав не павершота, ну то я і не бив павершотом насправді. Щоб він обирав анімацію павершота. Та ні, це містер Кріштіану Роналдо. Не подобається мені ця схема, до речі. Ай! Кріштіану Роналду. Фнатік. Непогано. Вибачимось, дурак залетів. Але щоб дурак залетів, то треба бити. Кріштіану Роналду. Зелений timed finishing. Філ Фоден. Прекрасна передача. Да, одне і те саме просто робить, скрипти всі, бляха. О, Кріштіану Роналду. Не! Кріштіану Роналду. Сиу!
Let's go! Один з п'яти Бундесліга, яка мені не потрібна, і яку я не хотів навіть грати, але слухайте, ну Кріше, дай. І Connect був, до речі, дуже непоганий, з невеличкими багами, але дефолтними. Але, друзі, це просто. Це найкраща картка, за яку я грав в своєму житті. Мені тут ніхто не потрібен, тому ми просто відкриваємо один з п'яти Team of the Season і бачимо, звісно, п'ять найгірших опцій. <laughs> Окей, добре. Дайте мені хоча б одного, єй. Ну, будь ласка. Кінгслі Коман, let's go. Не потрібен, ще раз скажу, але ну хоча б щось не суперфодерне. Добре, хай буде Кінгслі Коман. І Санчо, фланги. Мюнхенська Баварія. Ну що, ось вони, три для продажу. Козаки з Бундесліги. Голландія. Ой, як це було близько. О, це, до речі, гарна карта. І 93 рейтинг. Я думав, це Фрімпонг. Там же міг бути Фрімпонг, і в піках міг бути і Фрімпонг, і Девіс. Я щось так сказав, мені ніхто не потрібен. І це так ще один. Ай, це дуже погано. Я сподівався, що буде щось краще при такому першому гравцеві. Але, слухайте, Тапсоба то дурня, та хто теж дурня, тому що не продається по мінімалці. Але Сімонс це кеш, це не quick sell. Це прекрасно, я вважаю. Гарні нагороди. Кінгслі Коман. Червоний. Не топ, але слухайте. Гріх жалітися. Я задоволений.